Вони мене тероризують. Ми вам відключимо газ, ми вас в суд подамо.
Лучанка Ганна Дубицька судиться з оператором газорозподільної системи «Волиньгазом». Як каже жінка, компанія незаконно вимагає з неї виплати за транспортування газу. Однак, як каже пані Ганна, газ транспортується по трубах, куплених за її власний кошт та встановлених на її приватній власності.
Я приватизувала земельну ділянку. У мене є акт на приватизацію, що це є моя приватна власність, земля. І на моїй землі прокладено мої труби, які куплені мною, які оплачені мною, які підключені за допомогою моїх коштів. І, ви знаєте, завжди ніколи не було ніяких проблем. Ну, в зв'язку з тим, що поділилися ті фірми, непонятно як, і вони почали на приватизовані ділянки включати транспортування. Хоча на це не мали права.
Жінка не розуміє, хто і за якими критеріями виставляє оплату за газ. Також додає, що зверталася до «Волиньгазу», однак відповіді і пояснень не отримала.
Як економіст при пенсії 2100 гривень мені виставляли оплату за транспортування 540 гривень. І ви собі уявіть, як я можу платити за транспортування газу таку суму. Я неодноразово знову ж зверталася і просила сказати мені, що такий перерахунок, чому формула незаконна, чому не вказано мої прибутки по пенсії, чому не вказано інфляція, тому що я плачу 20-й, 21-й, 22-й рік.
Каже пані Ганна, що з 2023 року врешті перестала платити за газ, який транспортується по її ж трубах. Та виникли неприємності у вигляді чималої заборгованості.
З 23-го року я не платила. І оце, починаючи з 23-го року по сьогоднішній день, вони мені дзвонять кожний тиждень, у вас заборгованість. Вони мене тероризують. Ми вам відключимо газ, ми вас в суд подамо.
Ба більше, окрім заборгованості, як каже адвокат позивачки Олександр Терлецький, виникли й інші труднощі.
Цим порушенням Дубицька зазнала інших незручностей, соціальних незручностей, зняття субсидії, невиплату інших своїх соціальних гарантій, які передбачені її законом. А це все наслідки незаконних дій «Волиньгазу».
Адвокат наголошує, як тільки вони доведуть свою правоту у суді і набуде чинності рішення у цій справі та будуть встановлені факти порушення «Волиньгазу», відразу буде поданий цивільний позов на відшкодування.
Однак на судове засідання, яке відбулося 9 серпня, ніхто у якості відповідача від акціонерного товариства «Оператор газорозподільної системи «Волиньгаз» не з'явився.
Суд на місці ухвалив відкласти судове засідання в зв'язку з неявкою судове засідання представника відповідача. Відкласти до 11 годин 30 хвилин 16 серпня 2024 року.
Неявка відповідача на засідання, на думку адвоката, може свідчити про те, що, ймовірно, «Волиньгаз» визнає свою неправоту.
Вони не бажали вже прилюдно визнавати свою неправоту в даному випадку. Ну, в наступне засідання, я думаю, головуючий зобов'яже їх прибути, тому що є процесуальні методи зобов'язання особи прибуття представника, і тому хай вони не пояснюють, чому вони ж відкликали цю вимогу і що вони далі будуть робити.
Тож, чи вдасться жінці довести, що з неї незаконно вимагають гроші, дізнаємося невдовзі. Наступне засідання у справі заплановане на 16 серпня.